І всім привіт, з вами я besiege tv, і сьогодні у нас скайварс на сервері, IP якого я залишу в описанні під цим відео, ви можете побачити це сервер знизу, а зараз ми голосуємо. Так, тут є все. Але найбільше мене вразило те, що тут є кам'яні мечі на гостроту 5, як на мене це якось читер, не дуже. Але давайте попробуємо грати на сервері цьому. Я не часто граю на якихось рандомних серверах, в основному я на якихось таких локіверсі, наприклад. Ну, але так, все нормально. Давайте. В принципі, тут адекватні люди на цьому сервері, як я бачу. Ну, не всі, звичайно, але хоч хтось. Так, о, ендерперлина. І ось, як я казав, гострота 5, Карл. Попади. О. Якось тяжко. Портанувся. Ой, ще не працював. Ось так. На стрибки. Оце центр. Алмазне, то беремо. Алмазний меч гірший за цей кам'яний. Так що не пишіть в коментарях. Забираємо зразу, щоб ніхто не мав такі, тільки ми будемо мати такі мечі. Так, що туди? Давайте. Броня тут є алмазна, але. О! Нагрудник. Я ще не бачив на цьому серії нагрудник. Я граю, якщо так чесно. На ньому недавно. Так. Щось тут є. О, там бачу. Портанемося. Ось тут. Ой, блок. Ще, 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 ще. Ось так тобі. Ого, з одного удару, Карл. Непогано. Ой, почалось через роки. Ну що ж, катка вдалося вдало. Вийшло, можна так сказати. Сервер тут своїм текстурпаком, я якраз на ньому є. Зараз давайте біжимо ще, вже навіть на паузу не буду ставити. І попробую затащити так само в цій грі. Якщо получиться. За все останнє голосуємо. Ну як я так? Давайте паузу. Вставаємо. Так. Давайте голосуємо далі. Хоча вже не будемо голосувати, вже. Можливо, нам хватить. Так, який би нам кіт? Давайте лучник. А, ще не хватає, ясно. Ну, треба побільше тащити. А, не показується тут. Просто коли помираєш або виграєш, то тобі так і пише в чаті очки, плюс або мінус. Просто на деяких серверах, на яких є ці очки.
Давай, зробимо. Портаємось. Добре. Ось так. О, впав, добре, взагалі чудово, прекрасно. Не знаю, на що я цю броню беру. Просто так, напевно. О, маску це, звичайно ж, треба забирати. Не мені, то нікому. Кам'яний меч мені. Нагрудний. О, ми фулові. Давайте хоча б візьмемо зараз цей. А на собі краще. Так, у нас не краще. Отак. Порт. Полетів. Попав. Я ж думав, що не попаду, вже перестрашився. <gasps> Де він? О! Попав? Ай. Ми затащили цю катку все рівно. Давайте пауза до нової гри. Так, ми знову тут. Я перевірив вроді все. А, це 50. А, я ж хотів. Нарешті нам хватає тепер. Тепер маємо тут хоч якісь монети. Давайте голосуємо. Ну, то навіть голосувати не обов'язково, тому що все рівно хтось проголосує. Зараз буде північ. О, ніколи не треба сервер на північ. О 12 12 людей, зараз швидко почнеться гра. А, червоний. А ви не забудьте про лайки, підпишіться на канал. Я знаю, прошу лайки, але не забудьте. Коротше. Зараз у нас починається гра. Пишіть в коментарях, коментуйте, які ви хотіли сервера бачити, які з міні-іграми. Я з радістю на них пограю. О, кам'яний меч! Ура! Також у нас є лук, тому що ми тепер не прості, а з кітом. О, непогано. А, ми і так маємо. Там чувак! Давай, долети. О! О, як? Карл! ПВП! А, він з кирою. Гострота 5! А, полетів. Так. Піднімаємось наверх, але щоб нас не скинув, треба швидко поставити. О, все, нас тепер не скинуть. Принаймні воду не перекриють. Так, а про те, що скинуть, це я вже не знаю. Може, він не залутав всі сундуки?
Добре, що мені попався кам'яний меч. Кам'яний меч тут практично така читерна зброя. Навіть тяжко не так, тапки, я пам'ятаю, що в мене не було. Та чувак мав тапки. А мені віддати їх не захотів, стрибнув вниз. А, ПВП! Чекаємо. Не сюди. Ясно. Добре, давайте пауза до ще одної гри. Стрибаємо! Ого! Який би кіт взяти? Ну, можливо, нам на якийсь хватить. Ага, ні, на який вже не хватить. Що я таке, дивіться? О, це для донаторів, боже. Непогано, донаторам тут алмазний сет. Ого, непогано є взагалі. Ясно. Так, давайте далі голосуємо. Оп, сундуки, північ і сніг. Давайте нехай буде. Ну, звичайно, що хтось інший проголосує інакше, у кожного своя думка. Ну, давайте пауза до гри, що ви будете чекати. Привіт. Так, гра у нас починається, давайте лутаємо сундук, і я вже дуже радий, кам'яний меч, наш любимий. Так, сундук. А, не втікнеш? Не знаю, що я взяв. Все, але нехай буде. Давайте просто, щоб не швидко лутати. Що в нас, що тут у нас? А, нічого. Супер слот. Хоп. Так. Я небезпечно так роблю, але. Що він виходить? То виходить. А! Він тут ПВП виграє, але я втік! Так. Каналу. І ще й залутав сундуки. Непогано. Давайте построїмо ще щось. Опа! Дострибнули. Це, по-моєму, донатор. А. Я ж думаю, якийсь читер. Ти що, мене хотіло скинути? Ва! Так, давайте будуємося далі. Це ж було тут, де ти є? Ти на центрі. Ти мені лишила ендерперл. Не лишила. А кам'яний меч залишила.
А, так, далі йдемо. Ну, чому немає ніде ендерперла? Де мій ендерперл? Щось сундуки не всі. А ось тут може нікого не було. Давайте йому яблуко. Так. Давайте. Ну, давайте я так по кругу буду ходити, і коли я знайду щось, тоді я вам скажу. А хоча ні, на столі зомбі ПВП зараз. Не дострибну. Дострибну.